Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою. І я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, незборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія. всіма ліктиками і галактик, і не знало міщанське котло, коли я заглиналась лихо, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазин не міняв. Люди, будьте взаємно вічлі, і якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красиві.